Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі такий зарядний пристрій. Отакий ось. Отакий, отакий. В общем, саморобка. Корпус заводський. На корпусі є навіть напис. Як би вам то показати? Отак от. Там АЛП-2. Я думав, це щось заводське. Ні, це просто використаний корпус. Корпус від якогось вакуумного чи то насоса, чи, ну, в общем, десь щось якесь із медтехнікою, десь щось пов'язане. Але то не суть. Значить, звернулась людина, каже, є в мене пускозарядний пристрій, треба подивитись. Задаю питання, що треба подивитись і чого. Ну, він робить, тільки не так, як раніше робив. Ну, так чи не так, хто зна. Не знаю, як він працював. <clears throat> Ну, кажу, ладно, привозьте, кажу, подивимось. Привезли, ну так, обдивився, нема тут взагалі нічого такого якогось складного, все примітивне, все просте. Але є деякі нюанси. Такі нюанси, як, наприклад, оце ось. Переріз дроту дебелий. Тут жил уже практично нема, ну, почти відпало. І, ну так, кругом. Тут, там коло крокодилів. <clears throat> Це перший момент. Другий момент. Давайте спробую так показати. Це ось не що інше. Сонце засвічує. Це шунт. Просто кусок мідного дроту. Півторачки. Отак все це тут загорене, ну, зрозуміло. І тут іде ось дріт 1,5 мм квадратних перерізом. Отак от. Це клема на заряд. Оце ось. Як ви думаєте, отакий ось дріт, тут, мабуть, десятка або навіть шістнадцятка переріз. І чи оті півтора квадрату пропустять через себе великий струм? Звісно, що ні. Понятно, що воно все це діло гріється, горить і, ну, в общем, робить біду. Ну, а так, більш тут таких явних моментів. Ну, перемикач, є там деякі проблеми. Треба буде, мабуть, це діло розкрутити, попропаювати.
Такі ось моменти. Тобто тут чи скрутка, чи що, в общем, воно як кишка бовтається. Запобіжник тут є, але там отака о, завтовшки перемичка стоїть. Ну, все так, як ми любимо. Оце от якось так. Ну, значить, що, зараз трошки <clears throat> підрозберемо все це діло. Де що потрібно, замінимо. В якості шунта <clears throat> взагалі потрібно використовувати спеціальні матеріали, там константат, манганат і тому подібне. Але, як показує практика, достатньо просто і легко все це діло зробити із нержавійки, ну, так як у нас такого нема. Також це треба підбирати там. Найпростіше береться гвинт М4 або М5. І за допомогою гайок по різьбі можна регулювати, в общем, показники самого амперметра відносно, ну, еталона якогось навантаження. І оце буде ходити набагато краще, ніж кусок мідного дроту. Це вже, ну, перевірено. Тому ми, мабуть, так і зробимо. Підберемо гвинта сюди. Та й по всьому. І буде щастя. Ну, а так. Спереду такий ось телевізор-показометр, амперметр і є перемикач вольти, ампери. Тобто воно або паралельно, або послідовно приєднується все це діло і показує. Такі от моментики. Ну та що, починаємо працювати. Зараз я ж кажу, те, що нам потрібно замінити, будемо міняти. Трошки окультуримо його тут. І буде десь якийсь цікавий момент, включусь, покажу. Тут парафія. Ми продовжуємо продовжувати. В общем, зрізав ось термоусадку. Як можете бачити, ніякої тут пайки немає. Просто отак скручено. Значить, другий контакт теж отак мочка. Обмотка первинна алюмінієва. Ай, каже, це радянський трансформатор. Тут медь. Угу, медь. Два рази медь. Ой, що ти скажеш? Ну нічого. Нічого не поробиш. Це ми ізвлікаємо. <clears throat> Будемо ставити отакий сальниковий ввод, бо воно там на перегибі, в общем, щоб не наробило біди. А, сальничок є сальничок. Триматиме добре. От якось так. Тому розбираю, чищу, дую, що там потрібно, роблю. І будемо збирати вже по мірі потреби. Поїхали.
Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. В общем, тут уже у нас все по красоті. Тут у нас гермоводик є, дірочку заглушили, запобіжник прикрутили, все чітко, все класно. На галеті пропаяні всі контакти. Трансформатор прикручений, все з шайбами, як положено, все класно. Були замінені ножки, бо вони отакі поламані були. Тепер воно більш-менш устойчиво все це діло стоїть. Все чітко, все класно. Тепер будемо трошки паяти, бо оці ось тонюні дроти, ну це таке, скрутки. В общем, як це роблю я. Отак ось все це діло обжимається потрібною клемкою М4 з однієї сторони, з другої. Все це діло тепер будемо паяти. Значить, виходна клема, та, що йде на зарядку, буде ось 6 квадрат, ПВ3 6. Отак. Я думаю, 6 квадрат хватить. Не оце ось отаке дришня, отаке. І шунт такий, не пойми з чого, куска мідної проволоки, а щось більш нормальне, адекватне. Буде взятий отакий ось меблевий гвинт М4. І так, як я казав, гайками ми можемо регулювати цю довжину, тобто буде зміщатися клема відносно знімаючого сигнала. І все буде у нас вимірюватись чітко, правильно, без всіляких проблем. І оце буде краще, ніж мідний дріт. Бо мідний дріт, він доволі таки непогано нагрівається і за рахунок температурної компенсації, перепадів температур, буде плавати струм. На залізі трошки краще. В ідеалі, ну, навіть в сваркостроєнні використовують нержавійку, але там треба вираховувати, чітко знати опір головки вимірювальної. В общем, ми цим займатися не будемо, ми будемо робити на дурака, як то кажуть. Так що зараз беремо, паяємо, включаємо наш паяльничок, позапаюємо все, що нам потрібно. Так, припій є, каніфоль є. Підготовлював декілька дротів, як можете бачити. Ну, ось один, ось другий, отакий. В общем, там ще десь третя перемичка, ага, ось вона. Також третій дріт є. В общем, все чітко, і переріз тут півторашка повноцінна. В общем, це буде набагато краще, ніж було. Ну, давайте тепер спробуємо все це діло запаяти. Мабуть, не дуже видно, що ми робимо. Давайте отак. Так, зараз ми додамо трошки температури, бо Дріт товстий, треба прогрівати дуже добре. І ось отакий ми маємо кінцевий результат. Оце буде 100% контакт. 100%. Ну і тепер сюди одінемо шматочок термоусадки, і все буде чітко, класно. З іншого боку так само зачищу, тільки тут уже буде клема отака, під гвинт М6. Все чітко у нас тут обжимається і так само паяємо. Це зрозуміло, чому я її не надів, бо треба надіти трубочку термоусадки. Так, паяємо далі. Оп, ділов 3 секунди. А надіжність є надіжність. Як ти не крути, що ти не кажи, але все повинно бути надійно. Бо такі дубові зарядні пристрої та зварювальні апарати, вони повинні працювати чітко, без всіляких проблем. Але, як показує практика, і тут бувають проблеми, бо неохайність, необачність, халатність і тому подібне. Люди просто на це не звертають увагу і вважають, що вони вхопили Бога за бороду і в них все чітко, все класно. А по факту класного у них немає нічого. Це лише в їхніх думках. От і все. Все готово. Все чітко, все класно, все припаяно. Якось так. Тому що переходимо зараз, ріжемо термоусадки і починаємо все це діло отам, отам, отак збирати, набирати. Поїхали. Ну що, любі друзі, отак ми все це діло попаяли. Отакий воно тепер має вигляд. Гарний, красивий вигляд. Так, як все має бути. Ну і зараз всі ці речі тепер будемо внідряти в наш зарядний пристрій. От якось так, от якось так. Тому я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. Тут у нас вже в апараті зібрано практично все.
Значить, паяємо силові клеми. Отак все це діло запаяно. Не отаке. Не отаке просто придавлене, а все чітко запаяне. Що тут? Як можете бачити, тут все пропаяно, ніде тут нічого не обгорівше. Хтось спитає, чим паяю, ось отакий паяльник. Паяльна станція потужністю 60 Вт і поїхали. Без всіляких проблем паяється все. У якості флюса отака штука харківська паяє доволі таки непогано. Кислота краще, зрозуміло, бо вона активна. Ну, нам кислота тут не потрібна, бо провода будуть просто-напросто перегнивати. Ну і все. Тепер беремо термоусадочку, надіваємо, обсаджуємо, щоб тут все було по красоті. Будемо чіпляти на наш зарядний пристрій і пробувати калібрувати амперметр. Вольтметр працює вже. Включав, дивився, все це. І треба тепер амперметр перевірити, відкалібрувати. Тому все, я продовжую. Десь цікавий момент, включаюсь і показую. Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. В общем, показник струму є, почти 3 ампера. Тут 0,2, це, грубо кажучи, 2 ампера. Ну, тут ось також почти 3 ампера. Вийшло отак от. Прийшлось нагородити отакий шунт, бо із шпильки те, що я робив, <clears throat> не вистачає довжини. Діаметр товстий і довжини не вистачає, щоб вигнати опір. Але зробив отак от. Все чітко, все працює. Провідник не дуже довгий, він не дуже грітиметься. От якось так. Так що все працює, все вийшло чітко по красоті. Напряжометр напряжометр почти 16 вольт показує. Якось так. Ток токає. Також все чітко, все класно, все регулюється. Що у нас тут? 3,7. Ну, тут теж десь туди. Давайте ще дамо 4 з копійками. Ну, тут скаче. Ну, в общем, якось так. Якось так. І ніяк інакше. Все працює. Ну, тоді що, зараз трошки оту стружку дмухнемо відтіля і будемо все це діло бандажувати, збирати та й по всьому. В общем, погнали. Так, парафія, ну що, закінчили ми ремонт даного зарядного пристрою. Все працює чітко, класно, без всіляких проблем.
Отак от все це діло виглядає. Трошки зашарпане, занедбане, але саме головне, що ми відновили повністю роботу даного апарата. Тому так от беріть собі до уваги, показав деякі моменти, нюанси, щоб ви знали, розуміли, як то можна зробити, віднайти та й по всьому, як то кажуть. На цьому будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли, щоб ваша така техніка вас не підводила. Робимо так і далі буде.